Жили собі дід та баба у маленькій затишній хатині. У них була курочка Ряба, добра, весела і завжди клює зерно на подвір'ї. Одного ранку, коли сонечко лагідно заглядало у вікна, курочка зайшла до хати і сіла у своє гніздечко. І знесла вона яйце. Не просте, а золоте. Воно тихенько сяяло теплим світлом. Баба побачила яєчко і тихо сказала: «Дивись, яке гарне яйце». Дід обережно взяв його в руки і довго розглядав. Він спробував постукати, але яйце не розбилося. Спробувала баба, та й у неї не вийшло. Курочка Ряба дивилась на них спокійно і лагідно. Аж раптом у хаті з'явилася маленька сіра мишка. Вона тихенько пробігла, махнула хвостиком, і яйце пало, та й розбилося. Дід і баба засмутилися, а курочка Ряба підійшла до них і сказала лагідно: «Не плачте, дідусю і бабусю, я знесу вам яєчко, не золоте, а просте». І знову стало в хаті тепло і затишно. Сонечко сіло, і настала тиха, спокійна, казкова вечірня пора.